Отож, українсько-польський кордон серйозно заблокований, але кажуть, що безвихідних ситуацій не буває. Які у нас є виходи з цієї ситуації, розпитуємо Олександра Кубракова, віце-прем'єр-міністра України з відновлення і міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Пане Олександре, вітаю.
Добрий день.
Пане Олександре, оскільки кордон заблокований, я повертаюся, чесно кажучи, на кілька місяців у минуле і згадую творчий підхід української сторони до блокування зі сторони польських перевізників. Тоді здогадалися перевозити товари, поставивши українські фури на залізничні платформи. Теж ідея, і вона, здається, спрацювала. Скажіть, будь ласка, чи в цій ситуації, яка склалася з польськими фермерами, є якісь такі альтернативні шляхи перевезення українських товарів?
Дякую за запитання. Насправді, головний наш шлях, і він, на щастя, працює завдяки нашим Збройним силам, всім силам оборони. Це морський шлях, і на сьогоднішній момент в нас працює наш коридор, і якщо просто там вам дві цифри надам, якщо говорити саме про експорт аграрної продукції, то за січень цього року ми експортували 6,7 мільйона тонн аграрної продукції, це саме Чорним морем та Дунаєм, і лише 370 тисяч тонн ми експортували транзитом через територію Польщі. Це приблизно 5% від загального експорту. Тобто найголовніший наш канал – це, звичайно, Чорне море, і ми будемо і Дунайський кластер, ми будемо далі їх розвивати і використовувати, і все більше переорієнтовується вантажів туди. А друге, звичайно, що продукція з доданою вартістю, звичайно, вона більше експортувалась через сухопутні кордони, і, звичайно, це в більшості випадків Польща. Що ми зараз запропонуємо нашим експортерам, імпортерам? Ми запропонуємо, незабаром ми вже запускаємо в найближчі дні через Дунай баржами ми будемо доставляти контейнери до портів Румунії, до Констанц, порт Констанц. Це будуть перші два судна у нас вже відправлятись в найближчі дні. І загалом очікуємо в найближчі дні, що вверх по течії Дунаю до ринків Німеччини, Австрії ми так само зможемо доставляти продукцію наших виробників, але оминаючи, звичайно, Польщу. Тобто це такий альтернативний маршрут. Звичайно, там потрібно, щоб ринок рахував економіку. Звичайно, зі свого боку наші всі компанії, наші всі державні підприємства підуть на зустріч ринку, щоб зробити відповідно найвигідніші пропозиції, розуміючи, в якій ситуації наші експортери, в якій ситуації ринок. І це і буде нашим таким, якщо можна сказати, альтернативним маршрутом, додатковим альтернативним маршрутом.
Звучить перспективно. А є хоча б приблизні розрахунки, пане Олександре, скільки при цьому втратить польська економіка, якщо Україна переорієнтує свої експортні маршрути не через Польщу?
Ну, насправді, якщо навіть подивитись саме на експорт аграрної продукції, у 2022 році ми експортували через територію Польщі до їх портів або там залізницю далі через територію Польщі. <clears throat> Ми експортували біля 1 мільйона тонн аграрної продукції на місяць. На сьогоднішній момент це майже в 3 рази менше. Тобто вони вже втратили багато, ну, не маючи нашого транзиту. Тобто, і, до речі, що тут важливо підкреслити, що от сьогодні з'явилася заява заступника міністра аграрної політики Польщі, і перший раз вони підтвердили, що вся ця риторика, яка була в попередні місяці, що українська продукція врешті-решт потрапляє на ринки Польщі, нема, мов, ніякого транзиту, це все там неправда, все врешті-решт потрапляє продукція. От сьогодні офіційно заступник міністра аграрної політики Польщі сказав: так, ми розібралися, українська продукція не потрапляє до місцевого ринку, вона йде виключно транзитом. Тобто <clears throat> вся ця кампанія, яка була в попередні місяці, вона, ну, виявилася, ну, безпідставною. Тобто ми ніяк не заважаємо польському ринку.
Ну так, але поляки тепер скаржаться, що наша продукція витісняє їхню продукцію з німецького ринку.
Ніяк. Це вірно, так. Ця риторика теж сьогодні з'явилася, що врешті-решт польським фермерам важче зараз отримувати замовлення, утримувати ринок Німеччини. Ми в цьому теж розберемось предметно, покажемо цифри. На мою думку, що ми робимо зараз, ми насправді за ці там 2 роки війни широкомасштабної, під час широкомасштабної агресії Російської Федерації, <clears throat> ми витісняємо саме Росію з ринків Євросоюзу з їх аграрною продукцією. Тобто я не думаю, що ми якось суттєво впливаємо там на польських фермерів і на їх здатність там, ну, продавати свою продукцію саме, наприклад, в Німеччині. Мені здається, що це більше, можливо, якісь там є окремі випадки, <clears throat> але це не є проблема. Ну, когось хтось втратив контракт, хтось здобув. Тобто давайте говорити на мові цифр. Ми ці цифри обов'язково <clears throat> зберемо і будемо предметно показувати, обговорювати.
І останнє коротке питання, пане віце-прем'єр. А яка реакція Брюсселю на це все і чому ми не бачимо якихось швидких кроків? Тому що це ж стосунки не Україна, а Польща, це стосунки Україна-ЄС.
Я сподіваюся, ну, вчора проходила там відповідна платформа <clears throat> в Брюсселі, на якій там якраз обговорювали всі ці відповідні питання. Вони намагаються це модерувати обережно. Тут, звичайно, все рівно, врешті-решт, це питання більшості двох країн. І ви праві, що є дійсно є Європейська комісія, і вони теж можуть втручатися. І це питання взагалі угоди лібералізації підписано саме з Європейською комісією, але ми розуміємо, що багато питань повинні вирішуватись на двосторонньому рівні. Я, врешті-решт, вважаю, що Це питання <clears throat> цієї групи людей, які вчора там з плакатами "Путін там прийди, розберись". Я врешті-решт вважаю, що це суттєва меншість населення Польщі, яка це підтримує, а більшість людей в Польщі, і уряд Польщі, і всі там адекватні місцева влада, воєводи, врешті-решт, це ті люди, які в перші дні війни протягнули нам руку допомоги, допомагали нашим мільйонам наших громадян, які евакуювались, допомагають нам і по сьогоднішній день з військовою логістикою, в багатьох, <clears throat> багатьох інших питаннях. Я сподіваюся, що саме такі відносини наші, таке наше спільне майбутнє буде у Євросоюзі.
Тільки, на жаль, чомусь ця меншість дуже криклива і голосна, а про українську більшість ми якось так виразно не чуємо.
Тому тут.
Дякую, пане Олександре. У нас, на жаль, вже вичерпується час. Олександр Кубраков, віце-прем'єр-міністр з відновлення України і міністр розвитку громад, територій та інфраструктури, був в ефірі.